Autocar – одна з найстаріших автомобілебудівних компаній США. До інженірингових здобутків цієї компанії належать перші автомобілі з лівим рулем. До цього руль розміщувався по центру зони управління. Не менш важливою інновацією від Autocar стало використання вперше на американських транспортних засобах карданного валу, який прийде на зміну ланцюговій передачі. Цей ряд можна доповнити також такими винаходами, як двохступінчастий задній міст для більш плавної передачі потужності, перша американська свічка запалювання з порцеляновою ізоляцією та перша циркуляційна масляна система. Ну а справжнім проривом в автомобілебудівній галузі, впровадженим Autocar, стане кастомайзинговий випуск потужних спеціалізованих вантажівок, які підлаштовуватимуться під індивідуальні побажання клієнтів. Витоки компанії «Autocar» сягають далекого 1897 року, коли в невеликій майстерні Луїс Кларк зібрав свій перший безкінний триколісний екіпаж «Autocar номер 1», обладнаний одноциліндровим бензиновим двигуном. Вже через 2 роки молодий конструктор збере чотирьохколісну самохідну модель «Autocar номер 2». Для дрібносерійного випуску цієї моделі Луїс Кларк разом зі своїми братами та батьком створили компанію Pittsburgh Motor Vehicle. Їх невеликі безкінні екіпажі, які називатимуть пітсбургерами, стануть першими доступними за ціною автомобілями в США. В 1899 році з метою розширення виробництва компанія перемістилась в місто Ардмор, штат Пенсильванія, де і була зареєстрована AutocarCompany на чолі з Луїсом Кларком. Одразу після переїзду Autocar створює свою першу вантажівку – розвізний фургон вантажопідйомністю 317 кг, який обладнувався двигуном потужністю від 5 до 8 кінських сил. Маючи незвичне компонування з двигуном, розміщеним під сидінням, ці вантажівки «Autocar» стануть прообразами сучасних розвізних фургонів. В 1907 році кількість працівників на заводі компанії сягнула тисячі чоловік, а продажі комерційних моделей випередили легкові. Конкурувати в ті роки з компанією Ford на американському автомобільному ринку було проблематично, тому в «Autocar» вирішать зосередитись виключно на випуску вантажівок, при виготовленні яких підлаштовуватимуться під побажання клієнтів. По-справжньому революційною вантажівкою, яка принесе компанії успіх та визнання, стане модель «Autocar 18». Автомобіль обладнувався опозитним двохциліндровим двигуном потужністю 18 кінських сил та трьохступінчастою коробкою передач. Привід на задні колеса вантажівки здійснювався карданним валом, а не ланцюговою передачею, що було новинкою для американських виробників вантажівок. Згодом вийшла ще більш вдала модель «Autocar 24», вантажопідйомністю 2 тони. З невеликими змінами перші вантажівки «Autocar» випускались близько 20 років. Всього за цей час було зібрано 30 тисяч автомобілів. В роки Першої світової війни випуск автокарів було налагоджено також в Канаді та Великобританії. На базі цих вантажівок створились броньовані кулеметні автомобілі, які використовувались канадською армією в Першій світовій війні. До кінця війни штат компанії «Autocar» збільшився до 2000 працівників. А в модельну лінійку входили шасі вантажопідйомністю від 1,5 до 6 тонн з чотирьохциліндровими бензиновими двигунами потужністю від 29 до 40 кінських сил та коробками передач власної розробки. Двигуни в цих моделях розміщувались вертикально під сидінням водія, а замість кабін використовувались легкі навіси. В 1919 році на автомобілях «Autocar» вперше з'явився знаменитий логотип компанії у формі краватки метелика. До середини 20-х в виробничій програмі компанії було вже 20 моделей, які маркувались латинськими літерами від T до M. Вантажопідйомність цих моделей варіювались від 500 кг до 5 тонн. Вони обладнувались двох- або чотирьохциліндровими двигунами. З 1926 року виходить нова модельна лінійка вантажівок «Autocar» вантажопідйомністю від 1,5 до 7,5 тонн з 4- та 6-циліндровими двигунами і масивною захисною решіткою перед радіатором. Рами цих автомобілів матимуть болтове з'єднання замість заклепок. В 1928 році компанія випустить одну зі своїх наймасовіших вантажівок першої половини ХХ століття – модель Autocar Dispatch SA вантажопідйомністю 1,5 тони та Dispatch DA вантажопідйомністю 2 тони. Обидві моделі обладнувались рядними шестициліндровими двигунами потужністю 73 кінські сили. Випуск Dispatch SA тривав до 1932 року, а більша модель Dispatch DA протримається на конвеєрі до 1939 року. Всього за час випуску двох моделей буде зібрано близько 200 тисяч вантажівок. Маючи просту і доступну комплектацію, яка була зібрана з вузлів та агрегатів провідних американських автовиробників, модель Dispatch SA випускалась для ринків країн Південної Америки. Саме на збірку цієї вантажівки радянський уряд в грудні 1928 року купить ліцензію в американської компанії «Autocar». Перші автомобілі на заводі АМО збиратимуться з готових машинокомплектів, але вже з листопада 1931 року після значної реконструкції та модернізації заводу, зокрема станками, закупленими в США, розпочалось виробництво компанії цього автомобіля з вузлів та деталей, виготовлених радянською промисловістю.
Зібрана власними силами вантажівка отримає назву АМО-3. В червні 1933 року вийде наступна модифікація цієї вантажівки ЗІС-5, яка разом з ГАЗ-АА будуть наймасовішими радянськими вантажівками першої половини ХХ століття. Та повернімось до безпосередньої розповіді про компанію «Autocar», розвиток якої на початку 30-х сповільниться внаслідок негативного впливу Великої депресії. Випуск вантажівок в цей непростий період скоротиться з 3000 до 1000 машин в рік. Уникнути банкрутства під час кризи допоможе революційна розробка компанії, нова цільнометалічна компактна кабіна вагонного типу, яка встановлювалась над двигуном. Саме цією кабіною компанія в 1933 році обладнає свої нові безкапотні вантажівки з серії Ю. Ці кабіни виявились настільки вдалими, що їх стиль, дизайн та конструктивні принципи одразу ж використали на своїх автомобілях компанії White, Mack та GMC. Головна перевага вантажівки з кабіною над двигуном полягала у можливості збільшення площі вантажної платформи без збільшення загальних габаритів автомобіля. Також такий транспорт став більш маневреним на обмеженому просторі міських вулиць. Завдяки цим характеристикам вантажні шасі з модельного ряду Ю будуть обрані департаментом по вивезенню сміття міста Вашингтон, округ Колумбія, в якості вантажівок сміттєвозів. Цей контракт допоможе компанії «Autocar» пережити складні часи Великої депресії. Саме з 30-х років компанія в основному зосередиться на випуску спеціалізованих вантажівок для важких умов експлуатації, а також різноманітних спеціалізованих шасі під пожежні автомобілі, цистерни-бензовози та молоковози. Подібна виробнича стратегія дозволяла укладати контракти з міськими муніципалітетами, які, на відміну від більшості приватних клієнтів, все ще мали кошти на своїх рахунках. На середину 30-х років в модельній лінійці «Autocar» переважали капотні вантажівки RH, D, DC, N вантажопідйомністю від 2,5 до 8,5 тонн з колісними формулами 4х2 та 6х2. Автомобілі обладнувались власними шестициліндровими бензиновими двигунами потужністю від 75 до 94 кінських сил. В 1935 році «Autocar» розпочне експерименти з дизельними двигунами, вперше обладнавши свою безкапотну вантажівку дизелем Вокеша. Дизелі Камінс також встановлюватимуться на повнопривідний самоскид DF. Станом на 1938 рік «Autocar» пропонуватиме на ринку 28 моделей повною масою від 6 до 22,5 тонни. Серед них будуть нові капотні вантажівки RM, RL, NF, T, а також 7 нових безкапотників, які будуть насправді модифікаціями модельної серії U.
На їх базі випускатимуться спеціалізовані шасі та сідлові тягачі. З метою зменшення собівартості виробництва компанія «Autocar» розпочала використовувати в комплектації своїх вантажівок окремі вузли та агрегати сторонніх компаній. Також були проведені роботи по уніфікації капотних та безкапотних моделей. В 1940 році компанія розробила модифікацію вантажівки «Autocar DC». Успіх на автомобільному ринку серії нових вантажівок «Autocar» дозволить компанії напередодні Другої світової війни розширити свою виробничу програму до 62 моделей повною масою до 27 тонн. Всі ці вантажівки базуватимуться на двох модельних лінійках – безкапотній U та капотній C. З початком Другої світової «Autocar» отримає вигідні та великі замовлення від військових. Загалом за весь воєнний період компанія відправить у війська 10 тисяч вантажівок. Це будуть моделі U4144, U5044 і U8144, вантажопідйомністю від 2,5 до 6 тонн. Крім того, компанія виготовить 37 тисяч повнопривідних і напівгусеничних бронетранспортерів. Після війни випуск вантажівок скоротиться до мінімуму. На відміну від дилерської мережі компанії, яка суттєво виросла, модельний ряд «Autocar» виглядав куцо. В ньому залишилось 5 капотних вантажівок від C50 до DC 10064. Ще плачевнішою була ситуація з безкапотними моделями, які були гордістю «Autocar». На конвеєрі перебували лише три безкапотники – U50, U70 та U90, вантажопідйомністю від 6 до 8 тонн. Всі вони обладнувались власними шестициліндровими бензиновими двигунами потужністю від 119 до 165 кінських сил. Найбільш потужні вантажівки отримали 150-сильні дизелі Cummins. В 1950 році компанія «Autocar» розробила нову цільнометалічну кабіну, яка забезпечила набагато вищий рівень комфорту для водіїв. В 1953 році, перебуваючи в важкому фінансовому становищі, компанія «Autocar» перейшла під контроль іншого американського автовиробника White Motor Company, яка одразу ж перемістила виробництво «Autocar» в Ікстон, штат Пенсильванія. Вантажівки «Autocar» в структурі White Motor Company стануть преміальною модельною лінійкою, яка розроблятиметься за індивідуальними замовленнями клієнтів. Цей підхід отримає назву «Кастомний інжиніринг». В 50-х компанія спеціалізувалась на виготовленні шасі та тягачів для будівництва, лісозаготівель, вугільної та нафтобудівної промисловості та дорожніх служб. Дані спеціалізовані моделі будувались на основі попередніх серій C та DC.
Але потужності звичайним серійним моделям відверто бракуватиме. Для цієї сфери, на яку націлилась компанія «Autocar», потрібно було щось набагато більше та потужніше. Саме тому вже в 1958 році компанія запустила виробництво нову капотну серію A, до якої увійшли два базових тягача A70T та A75T з колісними формулами 6х4. З метою зменшення власної маси, рами, кабіни та окремі елементи шасі цих вантажівок виготовляли з алюмінію. Паралельно з серією A випускались нові вантажівки C65 та C90, які обладнувались дизелями White або Cummins та кабінами з нержавіючої сталі. Для роботи в гірничодобувній галузі компанія «Autocar» розробила спеціалізовані багатотонні кар'єрні двохвісні самоскиди AP-15, AP-18, AP-25 та AP-30 вантажопідйомністю від 15 до 30 тонн. Машини обладнували з дизельними двигунами Cummins потужністю від 210 до 375 кінських сил. Технічною особливістю цих вантажівок була планетарна передача приводу заднього моста та кабіна, яка зміщувалась вперед та в ліву сторону, що полегшувало обслуговування та ремонт двигуна. На базі 25-тонного самоскида в 1957 році був побудований сідловий кар'єрний тягач AP25T з одновісним самоскидним напівпричепом об'ємом 35 метрів кубічних та вантажопідйомністю 54 тонни. Повна маса вантажівки складала 75 тонн. Найважчим автомобілем «Autocar» в 1957 році став трьохвісний 40-тонний кар'єрний самоскид AP-40, обладнаний 20-циліндровим В-подібним дизелем Cummins потужністю 600 кінських сил та дев'ятиступінчастою коробкою передач Fuller. Максимальна швидкість самоскида сягала 55 км в годину. В спеціалізовану серію важких вантажівок AP входили не лише кар'єрні самоскиди, але й надпотужні сідлові тягачі моделі AP-19T, які призначались для транспортування різноманітних надважких вантажів як дорогами загального користування, так і бездоріжжям. Повна маса автопоїзда іноді могла сягати неймовірних 400 тонн. Тягач обладнувався 12-циліндровим В-подібним дизелем Cummins з потужністю, яка могла варіюватись від 430 і до 525 кінських сил. В 60-ті «Autocar» розширить модельну лінійку безкапотних та капотних вантажівок з колісними формулами від 4х2 до 8х4. Зросте також їхня вантажопідйомність завдяки використанню більш потужних дизельних двигунів Cummins та Caterpillar. Тепер потужність вантажівок «Autocar» буде в межах від 220 до 375 кінських сил. Всередині 60-х компанія презентує нові моделі сідлових тягачів A42 з колісною формулою 4х2 та A64 з колісною формулою 6х4. Вантажівки обладнувались комфортабельними кастомними кабінами з торсійною підвіскою та спальними відсіками.
Саме на такому тягачі Autocar A64B, правда в скромній комплектації і без спальника, працював дальнобійник Хоук, роль якого виконав актор Сильвестр Сталлоне в голлівудському спортивному бойовику «Щосили». Незважаючи на всі спроби, сідлові магістральні тягачі Autocar програли конкуренцію більш іменитим у цій сфері американським компаніям. Тому з початку 70-х Autocar зосередився на випуску вантажівок з будівельної серії DC, до якої увійшли вантажівки з вантажними платформами, сідлові тягачі та спеціальні шасі DC-9364, 9964 і 10364 з колісними формулами 6х4, а також повнопривідні самоскиди DC-7366, 9966 і 19366, які обладнували широкою гамою дизелів з турбонаддувом потужністю від 210 до 430 кінських сил. Негативний вплив на стабільний розвиток Autocar і White Motor Company матимуть наслідки нафтової кризи 1973 року, результатом якої стане різке здорожчання палива та сповільнення темпів росту американської економіки. Зачеплять ці події і автомобільну галузь, зменшивши попит на нові автомобілі. Наслідки нафтової кризи відчуватимуться до кінця 70-х, з року в рік погіршуючи фінансове становище багатьох компаній. Не омине подібна доля і White Motor Company, в складі якої перебував Autocar. Щоб хоч якось оптимізувати витрати, трьохвісне будівельне шасі Autocar в 1975 році включили в виробничу програму компанії White під маркою «Конструктор». А в 1980 році для зменшення виробничих затрат випуск цієї модельної лінійки Autocar перенесли на завод White Motor Company в місті Огден, де будували вантажівки Western Star. Та жодні оптимізаційні заходи не допомогли. В 1981 році збанкрутіла компанія White переходить у власність шведського автомобілебудівника Volvo. В новій компанії ще деякий час продовжиться випуск відомої серії Autocar DC та сідлових тягачів AT64F з преміальною алюмінієвою конструкцією та новими дизелями Caterpillar потужністю від 325 до 450 кінських сил. В 1987 році будівельні вантажівки отримали нову кабіну і випускались дрібними партіями під назвою DK і DS, а випуск класичних тягачів AT64F взагалі припинився. В 1988 році після створення групи Volvo GM Heavy Truck Corporation з торговою маркою WGMC Autocar продовжить випуск раніше створеної модельної лінійки ACL. В неї увійшли кілька уніфікованих шасі з колісними формулами 4х2, 4х4, 6х4, 6х6 та 8х4. Автомобілі мали масу від 15,9 до 44,5 тонни.
Знаменитий логотип Autocar у формі краватки метелика наносився на бокову панель капоту. В липні 1995 року торгову марку YGMC було ліквідовано, а всі вантажівки отримали нову назву Volvo. У 2001 році Антимонопольний комітет США змусив компанію Volvo продати бізнес та бренд Autocar холдингу Grand Vehicle Works. Комітет мотивував своє рішення тим, що, володіючи такими автомобільними компаніями, як GMC та Renault Mack, шведи фактично монополізували ринок сміттєвозів в Північній Америці. Звільнившись з-під контролю Volvo, відроджена компанія Autocar продовжила випуск сміттєвозів «Експедитор» на базі старих моделей Volvo White, а згодом розробила нові моделі ACX та ACTT. Сідловий тягач з одномісною зміщеною кабіною, розроблений для транспортування контейнерів в портових терміналах. У 2019 році компанія також відновила випуск серії капотних вантажівок DC під новою назвою DC-64. Вантажівки нового покоління обладнуються дизелями Cummins з потужністю до 500 кінських сил, а також газовими версіями, які дозволяють економити до 40% палива. У 2021 році вийшла повністю електрична версія термінального сідлового тягача EACTT, яка на одному заряді батареї може працювати протягом 22 годин. Сьогодні, подолавши позначку в 128 років з моменту заснування, Autocar, використовуючи досвід минулих десятиліть та прислуховуючись, як завжди, до побажань своїх клієнтів, продовжує свій динамічний розвиток.